У Сумах сьогодні працювали дев'ять пунктів ЗНО з біології. Це передостанній предмет цьогорічної основної сесії. Один з пунктів розташувався в Національному аграрному університеті. Там складали іспит понад двісті учасників.
Євгенія та Альона прийшли на іспит разом. Дівчата розповіли, куди планують вступати та яку професію обрали.
Педагогічний університет сумський наш на спеціальність громадське здоров'я. Зараз мені потрібна біологія, в мене самий високий коефіцієнт туди, так потрібно здавати.
Логопедія. Тобто, знову таки, біологія, історія, українська мова та література з математикою здавала. Настрій гарний і очікую високих результатів.
Денис Вістюр закінчив Сумську двадцять третю школу. Розповів, як готувався до іспиту.
Планую вступати до педуніверситету. Мені треба, щоб біологія склала на сто п'ятдесят балів. Гадаю, що складу. Готувався <laughs> п'ять днів.
Окрім Дениса, з двадцять третьої школи складати іспит прийшли тридцять п'ять учнів.
Команда така зі школи досить потужна, в знаннях впевнена, кому на який рівень потрібно для вступу у вищий навчальний заклад, на такий рівень і здадуть. Складність не визначається, скажімо так, кожним питанням, а визначається загальним рівнем знань з предмету і особливих, я думаю, складнощів не буде у дітей.
На цьому пункті підготували п'ятнадцять аудиторій. Одна з них зі спецумовами. Там складатиме іспит один учасник, розповів відповідальний за пункт тестування.
Спецумова полягає в тому, що буде сурдоперекладач і додатковий час на тестування, плюс двадцять п'ять хвилин йому надається. Він може як використовувати їх, так і ні.
Запускати до аудиторії почали о десятій ранку. На тестування учасники мають дві з половиною години. Наступне, останнє ЗНО відбудеться п'ятнадцятого червня. Тоді абітурієнти писатимуть іспит з географії. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За словами кураторки Сумщини Харківського центру оцінювання якості освіти Валерії Ханікової, з майже чотирьох тисяч зареєстрованих на тестування з біології учасників на Сумщині не з'явилися майже півтори тисячі. Порушень не зафіксували, швидку допомогу на пункти не викликали.